Чи доводилось колись замислюватися над такою, здавалося б, простою загадкою: сонце найвище в небі опівдні, тож логічно, що це має бути найспекотніший час доби. Але ж ні, чому так? Давайте розбиратися.
Ну, це ж знайоме відчуття, правда? Полудень, сонце в зеніті, пече щосили. Здається, ось він, пік спеки. А потім минає година, друга, і стає ще гарячіше. То в чому ж тут справа? Зараз усе з'ясуємо.
Гаразд, щоб розгадати цю таємницю, нам треба почати з самого фундаменту. І це, знаєте, майже буквально. Все починається з землі під нашими ногами. Найпростіша думка, яка спадає на думку: ми дивимося вгору, відчуваємо тепло сонця і думаємо: ага, сонце гріє повітря, а повітря гріє нас. Звучить логічно, просто і абсолютно неправильно. Насправді все працює з точністю до навпаки.
І ось він, ключовий момент. Для сонячних променів повітря, по суті, прозоре. Вони прошивають його наскрізь, майже не нагріваючи, і врізаються в поверхню землі. І вже тоді розпечена земля, ніби велетенська пательня, починає віддавати тепло повітрю знизу.
А ось і доказ, який усе ставить на свої місця. Погляньмо разом на цю схему. Прямо біля поверхні в нас комфортні плюс двадцять чотири градуси. Але варто піднятися на кілька кілометрів і бац, температура стрімко падає до нуля і нижче. Якби сонце гріло повітря зверху вниз, ця картинка була б дзеркально протилежною, чи не так?
Окей, перше велике правило ми засвоїли. Тепло іде від землі вгору. А тепер давайте подивимось, як цей простий факт пояснює щоденні температурні гойдалки.
І ось він, наш головний речовий доказ. Цей графік показує все ідеально. Температура досягає піку не опівдні, ні в якому разі. Вона сягає максимуму десь о другій-третій годині дня. Це і є той самий момент, коли земля, яка з самого ранку вбирала в себе сонячну енергію, нарешті починає віддавати її на повну котушку.
Це можна уявити як важку чавунну пательню. Коли ставиш її на вогонь, вона ж не розпікається миттєво, правда? Їй потрібен час, щоб накопичити тепло. Зате потім, коли вона вже розпечена, то ще довго віддає жар, навіть якщо вогонь зменшити. Земна поверхня працює точно за таким же принципом. Це називається тепловою інерцією.
Тож давайте розкладемо по поличках. Опівдні сонце працює як доменна піч на повну потужність, заливаючи землю енергією. Але повітря стає найгарячішим лише за кілька годин, коли земля нарешті розкочегариться і почне щедро ділитися цим теплом. І знаєте що? Це працює і у зворотньому напрямку. Найхолодніше не опівночі, найнижча температура якраз перед світанком, після того, як земля всю ніч випромінювала накопичене за день тепло.
Добре, з основним принципом розібралися. А тепер давайте візьмемо цю ідею і піднімемося вище, подивимось, що відбувається з висотою.
Ось цифра, яку варто запам'ятати, дуже важлива. В середньому на кожен кілометр висоти, на який ми піднімаємося, температура повітря падає приблизно на шість градусів за Цельсієм. На кожен кілометр.
І це все прекрасно пояснює, так? Саме тому в горах холодніше з підйомом. Ми буквально віддаляємося від головного обігрівача планети, її поверхні. Це такий кумедний парадокс, чи не так? На вершині гори ми фізично ближче до сонця, але повітря там набагато, набагато холодніше.
А якщо потрібен драматичний приклад із життя, то ось він. У тисяча вісімсот шістдесят другому році двоє англійських повітроплавців вирішили встановити рекорд. Внизу на землі був приємний літній день, але коли вони досягли висоти одинадцять кілометрів, температура впала до мінус двадцяти чотирьох градусів. Один з них знепритомнів від холоду і браку кисню, і вони ледве врятувалися. Це справді суворе нагадування про те, наскільки крижаним стає світ там на горі.
Так, ми розібралися з часом і висотою, але є ще один надзвичайно важливий елемент у цій головоломці – сама поверхня, яка нагрівається.
Бо не всі поверхні однаково реагують на сонячне проміння. Зовсім ні. Погляньте сюди. Темний чорнозем або водойма, вони як губки для сонячного світла, вбирають до дев'яноста п'яти відсотків енергії. А тепер подивіться на іншу крайність – свіжий білий сніг. Він немов дзеркало, відбиває майже все назад у космос, поглинаючи мізерні десять відсотків.
І саме тому в спекотний літній день чорний асфальт у місті може розпікатися так, що здається, ніби він плавить підошви взуття. А світлий піщаний пляж хоч і гарячий, звичайно, але не настільки. Колір і матеріал поверхні мають величезний вплив на те, наскільки гарячим буде повітря навколо.
Гаразд, давайте підводити риску. Час скласти всі шматочки цього пазла в єдину картину.
Отже, якщо звести все до однієї головної ідеї, яка все змінює, то вона звучить так. Не сонце напряму нагріває повітря навколо нас. Ні, це сама планета, наша Земля, працює як радіатор, що гріє нас знизу вгору.
І це залишає нас з останнім, дуже важливим питанням для роздумів. Якщо саме Земля нагріває наше повітря, що відбувається, коли ми докорінно змінюємо цю землю? Що відбувається, коли ми вкриваємо поля і ліси нескінченними кілометрами темного асфальту та бетону? Є над чим подумати.